Шановні прихожани, ми дуже дякуємо вам за запрошення. Ви теж у нас були. Я так дивлюся, ну, декого знаю, особливо дітей, так щось на дітей дивилася. Дуже дякуємо вам за те, що ви нас, не кажуть, не цуралися, приїхали до нас. Також і ми, хоч нас трошки, але ми приїхали до вас. І ви знаєте, хоч у вас дуже так скромно, але настільки щиро, настільки от у вас більш таке старше покоління, і відчувається настільки люди от щиро, навіть і молилися, навіть пані сказала оці
Пані Цезя, та.
Вони давала,
Це пробощ парафії.
сказала оцю, настільки вона була рада всіх нас бачити, вона сказала: лучше підождіть, я хочу подякувати, що всі, я вас розумію, да, оте
хотіла дати балакати мені. Да, я дуже хочу, тільки щоб ще прожити, хоч мені вже є, я вже в літах,
Братерське уповнення.
покоління, ви розумієте, оте покоління дуже щиро, правда, в очах сльози і дуже щиро дякувала за те, що всі приїхали.
Дуже хочу бачити всіх, хто.
Ми, знаєте, зразу і здивувалася, а потім зрозуміла, що людина дуже, дуже відкритим серцем, так як ви всі ось тут. І щиро дякую всім за те, що приїхали, не дивлячись, що в нас ще служба, да, має бути отців, завжди дякую ті в кінці, це трошки було так збентежило. Але потім з часом я подивилася, як ви молитесь, як ви підходите, як отець у вас усе це по пунктах спланував.
Дай нам папу не поділимо.
Розумієте, аж сама аж дрож такою проходить. І з радістю я дуже щаслива, що я сьогодні сюди приїхала, хоч і абсолютно не планувала. Дякую вам за все.